Злодюги ледь не зупинили життєдіяльність всього міста. Невідомі викрали тридцять метрів чавунної труби на каналізаційній станції очисних споруд, аби збагатитися. Це виявив оператор станції у середу тридцятого липня, розповів начальник комунального підприємства «Бориспільводоканал» Олександр Гануш. Він зазначив, що на станції розташовані чотири напірних колектори, три з них резервні, один працюючий. Саме на діючому колекторі намагалися скоїти злодіяння. Лихочинці прагнули зірвати вантус – технічний пристрій для автоматичного видалення повітря, що скупчується у верхніх точках системи. Правопорушникам завадила вода, яка під тиском почала пробиватися з-під пошкодженого клапану. Та зловмисники не зупинилися і вирізали труби з резервного колектору.
Роботу ми відновили, матеріали Роману Сергійовичу ми подали.
Наразі порушене кримінальне провадження. Про це наголосив начальник Бориспільського міськвідділу міліції Роман Козьяков. Вартість надбання злодюг складає близько сорока однієї тисячі гривень. А от з роботою, яку необхідно виконати по відновленню чавунних труб, складатиме близько шістдесяти. Працівники міліції перевірятимуть усі пункти прийому металобрухту, адже двох з половиною тонн побитих чавунних труб правопорушники мають якось позбутися. Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».